Робоче взуття першого сорту, ціна в нас іде 3500, 20 кг. Дивимося, які у нас тут модельки. Ось така чоловіча, гарна. Звичайно, тут буде чоловіче робоче взуття. І в розмірі в нас Made in Italy, я бачу, але не досить міцні стійкі. Зараз пошукаю розмір, постараюся. Трішки стерто. 2020 року. Розмір я не бачу, на жаль. Але гарний ходовий розмір. Ось так вони виглядають. Підошва теж в дуже класному стані, я б сказала, навіть ідеальному стані. Наступна ось така моделька в 39 розмірі. Дійсно, поки що мені лот подобається, досить подобається. Ось така в 39 розмірі. Теж дуже міцненька, що дуже основне, щоб носочок був твердий. Більше таке набудови. Ось така ще одна моделька. Тут класно, що йде защіпки. Так, Made in Italy 19-го року. Ось така моделька. Розмір також не бачу. Теж вставочки є, кросівки. Ось такий. Розмір я не бачу, але є вставочки. Пише 230, але що саме не можу повідомити. Класні літні кросівки з міцним носочком. Ось такого плану іде в 43 розмірі, можна сказати, і босоніжки, такі літні варіанти. 43 розмір, дуже класний ходовий варіантик. І розмір. Так. Ось. Але підошви дійсно в дуже шикарному стані. Подивіться, 41 розмір. Теж на защіпках. Літні варіанти. Літні осінні ось такі. Також на защіпці. 44 розмір. Носочок міцненький. Так. Ось також такого плану, щоб ніжка ззаді була відкрита. Носочок теж міцний, гарненький. Тут у нас йде 37 розмір. Так, ще один гарний ходовий, класний великий розмір. Ось такий 42 розмір. Саме ходовий, 42, 43, 44, саме більш ходові розміри. Ще такого плану, 44 розмір. Unex, якщо я правильно назвала. Також Unex, 30, не бачу, який розмір. Ось такого плану.
Що можна казати про робоче взуття, коли воно дійсно надійне? Бачу, що 42 розмір, ось такі, дуже гарно багато ходових розмірів. Так, щось. І тут у нас зустрічає страус. Ботинки. Ось такого плану. Міцні, класні, надійні, зносостійкі. Що саме основне? Робоче взуття на все йде зносостійке. Ще такого плану. Ось робоче. В розмірі 42. 42 розмір. Ось такі вони. І остання моделька. Нічого, не впали, нічого страшного. Все, що потрібно, то тільки потрібно шнурівочки. Дуже класний стан, дійсно дуже гарний стан. Перший сортик 3500, 20 кг. Для замовлень, що робите, пишете своєму менеджеру або телефонуєте до нас.